Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь! Щедро насипайте вподобайками і коментарями. Запитуйте, і я з радістю відповідаю. Покажу вам, біля мене сидить зайка і заворожено дивиться на ручку дверей. <laughs> Щось вона там хоче. Як думаєте, що вона там хоче? Я вам покажу зараз, як ми з чоловіком зробили склеюнки на парничок, на дуги. Спеціальні оці зробили багаторазового використання плівку, якою ми користуємося вже багато років. Ну, вона використовується на парнички тільки весною, тож вона ховаємо ми її в сарайчики, і вона там так довго нам служить. Але цікава штучка там ми зробили, і я вам зараз її покажу. Ну, на перший погляд, звичайна плівка поліетиленова накрита. Але тут є один нюансик. Ми таких зробили штук 3 чи 4. Ні, мабуть, 4 у нас є їх. І покажу вам, який тут є нюанс. І це дуже зручно. Ось з зворотньої сторони, тут воно трошечки вже порозклеювалось, але зате тут добре видно. Дивіться, плівку відміряли на довжину, яку нам потрібно, на дуги оці, вони постійно використовуються одні й ті ж самі. І по цьому розміру закладується оця частина плівки, і паяльником, отаким точечним доторкуванням до плівки, вона плавиться і робиться такий карман.
А тоді в оцей карман вставляється або от дріт такий товстий, в нас з однієї сторони дріт стоїть, а з другої сторони ми вставили трубу з карнизів старих. От тут стоїть труба з карниза. І коли ми отак раз накрили, і вона от дуже хорошо до землі пристає. А з цієї сторони ми вже прикладаємо цеглинами і на провітрювання дуже добре. От, наприклад, треба на день відкривати плівку, то отак, зараз покажу, то отак цеглинку поставили або на ребро, або якщо тоншенько треба, то тоншенько поставили. І воно провітрюється і дуже зручно. Боки відкриті. До речі, ну, якщо так на ребро поставити, то і коти не можуть туди залазити, в них немає соблазну залізти туди. Бо вони ж люблять погребтися, де тут скопане красиве. От. І я пересаджувала помідорчики і накрила під низ агроволокно, бо заморозки будуть 3 дня в нас обіцяють. Ну от, наприклад, висаджувала я помідорчики. І ось їх треба на день відкривати, бо там спекотно. І ось за рахунок оцієї труби, бо трубу я завжди роблю з цієї сторони, щоб мені зручно нею користуватися. А там, де провід з іншої сторони, тут провід просто. То він тоненький, і там його не дуже зручно брати. І от він вже на постоянно там просто лежить. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте. От видно тут на плівочці такі, як наче дирочки. Це ось де доторкувались паяльником. І воно там поплавалось і так тримає воно оцей карманчик такий. Дуже зручно.
Там, до речі, дуже спекотно, то можна взагалі плівку на день прибрати. Якщо агроволокно, то я прищібаю отак прищепочками до дуг, і воно тримається хорошо. Можна, якщо буде вітер, наприклад, то можна додати на дуги прищепочки, і вони добре будуть тримати. Так що от такий є у нас спосіб. Захотілося поділитись. Пишіть якісь відгуки, може, у вас якісь є лайфхаки стосовно парничка. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Перемоги Україні! До зустрічі!